Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу цю: Вийшов сівач сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі і було потоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше впало на каміння, і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше ж упало в добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали в нього, що означає притча ця? Він сказав: вам дано розуміти таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця. Зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають слово, але відходять і, заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами, не дають плоду. А те, що впало в добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почуте слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шановні брати і сестри, наступає чергова неділя, і наразі це двадцята неділя після П'ятидесятниці, і у цей день і за богослужіннями, і ось щойно ми чули уривок із Євангелія від Луки, а саме притчу про сіяча. Ця притча досить розлога, вона займає великий уривок в Євангелії від Луки і добре нам відома. Якщо казати досить коротко про її зміст, то в першу чергу це історія про людину, Про сіяча, у якого було зерно, і він вийшов і сіяв. Сіяв на різному ґрунті, і в залежності від якості цього ґрунту і різний був врожай того зерна, який він посіяв. Унікальність цієї притчі в першу чергу полягає у тому, що це чи не єдина притча у всьому Євангелії, яку тлумачить сам Христос. Тому що притча як біблійний жанр – це така історія, в якій такими образними висловами автор намагається нам донести певну суть і, як правило, одну суть, один зміст. Як правило, у кожній притчі є одна ключова думка, яку і хоче донести е, зміст е, цього уривку. А ця притча особлива тим, що її не просто сказав сам Христос, а він її сам і тлумачить. Це, мабуть, ну, така унікальна риса цієї притчі. Для нас це дуже добре, тому що нам не доводиться здогадуватися, що саме на увазі мав Христос, Він сам нам чітко і прямо каже, що той, хто сіє це слово, є син людський, а зерно то є Слово Боже, а ґрунт то є серце людей, а так як всі люди різні, то і ґрунт цього серця також буває різний. Як правило, висновок цієї притчі робиться один, і він насправді і є одним, що потрібно культивувати, тобто покращувати ґрунт свого серця. Повторювати в черговий раз цю думку, здається, непотрібним, вона і так нам всім добре відома. А на що ми ще можемо звернути увагу у цій притчі? Ну, в першу чергу, в цій притчі ми бачимо Бога, який веде себе не як якийсь ідеаліст, який живе десь там високо на хмарах, а як насправді Бог-реаліст, як Бог, який е, занурюється у реалії людського життя. Кожний, хто сіє зерно в себе там на городі чи на полі, він розуміє, що не всяке зерно зійде, не всяке зерно дасть, дасть плід, а те, що і проросте, принесе різний плід. І Господь це дуже добре усвідомлює, і оцей принцип реалізму, тобто ну, розуміння того, що не все буде ідеально, не все буде гладко, не все буде так в нашому житті, як ми бажаємо, навіть якщо ми докладаємо до цього е, значні зусилля, е, оцей принцип дуже добре розуміє Господь, і нам його також важливо розуміти. Оцей принцип реалізму, він допомагає нам більш спокійно, а тому і впевнено знаходити своє місце в церковній спільноті. Тому що, коли ми розуміємо, що ті люди, які поруч з нами, а власне і ми самі, не є людьми ідеальними, то оцей принцип реалізму дозволяє нам більш поблажливо ставитися до інших людей. Тому що хтось кращий в одному, хтось в іншому гірший, але на загал ми всі насправді дуже і дуже схожі один на одного. І тому, якщо ми собі дозволяємо якісь слабкості, якщо ми інколи дозволяємо собі якісь навіть гріхопадіння, то певним чином це може статися і в житті іншої людини.
Тому розуміння того, що ми живемо, навіть будучи християнами, в зовсім не ідеальному світі, ми живемо у світі, який пошкоджений гріхом, а пошкоджене, власне, і наше е, людське єство, то цей, е, це розуміння дозволяє нам більш спокійно і, повторю знову, більш поблажливо е, відноситись до інших людей. І друге, на що потрібно звернути увагу, е, розмірковуючи над е, цією притчею, що, е, яке зерно, що сіє цей сіятель. І, власне, Христос каже, що це Слово Боже. Христос, як е, добрий такий сіятель, він сіє це Слово завжди. І там, де воно принесе плід, і там, де воно, вочевидь, його не принесе, мабуть, е, такої, та, така є задача і для Христової Церкви. Якщо ми кажемо, що церква є тіло Христове, то, мабуть, ми є Христовими устами, які повинні проголошувати Слово, мабуть, ми є Христовими руками, які повинні вчиняти так, як і вчиняв колись Христос. Саме тому і наше слово, і кожного християнина, зокрема, і церкви на загал, повинно бути, власне, і виключно Словом Христа. Тут я підкреслю виключно Словом Христа. Тому що е, Слово – це те найголовніше, що Син Божий приніс у цей світ, і це Слово є джерелом, точ, точніше, це Слово є істиною і джерелом нашого спасіння. І тому ми, хто отримали виправдання і спасіння через кров, через кров Христа, якого ми познали через Його Слово, повинні і самі передавати іншим ці слова, і сіяти там це слово, де це, вочевидь, принесе плід, і навіть там, де це слово може бути безплідним, це вже не наше питання. Інколи зерно може дуже довго пролежати в землі, перш ніж воно проросте і принесе свій плід. Тому навіть якщо ми не бачимо о, плодів ось тут і зараз, це не значить, що наші зусилля були марними. Ні. Колись і якийсь плід вони обов'язково принесуть. Нам же потрібно сіяти це Слово Боже е, щедро, з натхненням, з наснагою і завжди пам'ятати, що о, в світі є багато чого, але насправді світ журиться від того, що там мало Божого Слова. Всього в світі багато, а Слова Божого в світі мало. Тому чисте, непошкоджене Слово Боже, наскільки можна, будемо проголошувати іншим людям, тому що це Слово є істина і шлях нашого спасіння. Амінь.
двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Сумах відбулися церковні урочистості на честь чудотворної Корсунської ікони Божої Матері, що іменується Шпилівська Прозренна. Очолив урочистості високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні кліриків кафедрального міста, а також духовенства з усіх церковних округів Сумської єпархії. Напередодні було звершено всенічне бдіння у день свята Божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми, який є місцем постійного перебування чудотворного образу.
Помяну имя Твое. Яко Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца.
Після читання Святого Євангелія за літургією митрополит Євлогій звернувся до духовенства та вірян зі словами проповіді, у якій розкрив догматичне вчення Православної Церкви про Богородицю, пречисту та пренепорочну Діву Марію, завдяки якій стало можливим боговтілення Господа Ісуса Христа через іпостасне поєднання у ньому божественної та людської природ, а відтак і наше спасіння від гріха та смерті.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми.
Архіпастер, духовенство та православні віряни Сумщини піднесли до Бога щирі молитви за нашу державу Україну, владу та воїнів, за настання миру та перемоги над ворогом, за вимушених переселенців, біженців та тих милосердних людей, що з любов'ю їх приймають. У день загальноєпархіального свята клір Сумської єпархії поповнився новим священнослужителем. Митрополит Євлогій звершив дияконську хіротонію над випускником Сумської духовної семінарії та іподияконом Єфимовим Артемієм. Після завершення богослужіння відбулася хресна хода навколо кафедрального собору з чудотворним корсунським образом Божої Матері з молитвами та піснеспівами, з читанням святого Євангелія та окропленням святою водою. Наприкінці відбулося славлення Пресвятої Богородиці перед шанованим образом, піднесена молитва та виголошені уставні многоліття. Митрополит Євлогій привітав усіх зі святом та побажав благословенного миру Україні, Сумам і Сумщині і всьому нашому народові заступництвом Пречистої Діви Богородиці, світу холодного заступниці теплої. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час церковних урочистостей на честь чудотворної Корсунської ікони Божої Матері, що іменується Шпилівська Прозренна, відбулася знакова подія для Сумської духовної семінарії. Урочистості очолив високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій, ректор Сумської духовної семінарії у співслужінні кліриків кафедрального міста, а також духовенства з усіх церковних округів Сумської єпархії. Напередодні було звершено всенічне бдіння у день свята Божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Перед початком Божественної літургії митрополит Євлогій, ректор Сумської духовної семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, звершив постриг у перший ступінь священства читці студентів четвертого класу стаціонару. Після запричасного вірша новопострижені читці подякували владиці ректору та попросили молитов та благословення на старанне служіння Святій Церкві.
Есть закон с языком апостол, службу мою прославляю, аще како раздражу мою.
двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, в день пам'яті преподобного Симеона Нового Богослова, відбулися урочистості з нагоди престольного свята семінарського храму і актового дня Сумської духовної семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. З благословення високопреосвященнішого ректора митрополита Сумського і Охтирського Євлогія святкові богослужіння і урочистості очолив проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко. Напередодні було відслужено заупокійну літію за спочилими наставниками, вчителями та тими, хто вчився у Сумській духовній семінарії.
Придите ко мне все труждающиеся и обремененные. Низложи сильные со престолы, вознесе смиренные.
Алчущия исполни благ, и богатящиеся отпусти.
Вихованці богословської школи взяли участь в таїнстві святого покаяння, прочитали канони, покаянний Пресвятій Богородиці і Ангелу-Хранителеві. Було відслужено всенічне бдіння, а також звершено мале повечір'я з читанням канону до святого причастя. В самий день свята прочитані ранкові молитви і молитви до святого причастя, звершений молебень преподобному Симеону Новому Богослову. За святковою божественною літургією, яку очолив настоятель пророко-Іллінського храму міста Суми протоієрей Володимир Шульга у співслужінні проректора архімандрита Антонія Бондаренка та викладачів у священному сані, піднесені молитви за мир в Україні, за воїнів, за постраждалих у війні. Усі семінаристи стали причасниками святих Христових тайн. Після запричасного вірша проповідував вихованець третього курсу Смаковус Єлисей. Після закінчення богослужіння в актовому залі семінарії відбувся урочистий акт, в якому взяли участь викладачі, студенти, а також гості богословської школи. Зі звітною доповіддю про навчально-виховну роботу виступив проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко. Актову промову на тему «Церква в Україні в двадцятому-двадцять першому столітті від єпархії до самостійного буття» виголосив секретар педагогічної ради семінарії архімандрит Анастасій Панов. Слово архіпастирської настанови правлячого архієрея Сумської єпархії та ректора семінарії митрополита Євлогія до викладачів і учнів зачитав проректор архімандрит Антоній Бондаренко. Торжество завершилося славленням Богородиці, молитвою «Достойно єсть» і святковою трапезою.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.